Же працює система Фреш або свіжа гаряча вода в будинку. Воду ми гріємо не через традиційний бойлер непрямого нагріву зі змійовиком, де вода застаюється в цьому бойлері, а через проточний отакий теплообмінник. В бочці ми нагріваємо теплоносій до температури сорок п'ять градусів. Потім у нас сюди при запросі гарячої води спрацьовує реле протока. По одній стороні теплообмінника ми ганяємо технічну воду з температурою сорок п'ять, та, що у нас в системі опалення, а холодна вода проходить у нас всю фільтрацію, заходить на низ теплообмінника, от сюди, прогрівається з температури плюс вісім до температури, яку потрібно поставити замовнику, і свіженька вода виходить сразу до ваших душів. Тож ви завжди миєтесь свіжою і чистою водою. І така система за рахунок великої площі теплообміна дозволяє мати до п'ятдесяти літрів гарячої води в хвилину. Тож якщо ви десь купається хтось в ванні, хтось миється посуду і хтось ще буде приймати душ, без проблем ви будете мати гарний напор стабільної температури. В системі є ще рециркуляція гарячої води, тож тепловий насос в часи, коли люди активно користуються гарячою водою, запускає цей маленький насосик, він по колу проганяє гарячу воду в будинку, ніяких там великих тепловтрат немає, бо труби всі заізольовані стандартами, і ви тільки відкрили свій кранік, зразу маєте гарячу воду. Тому, друзі, кому цікаві такі гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!